Добрий день, дітки! Ми сьогодні будемо спостерігати, а за ким ви здогадаєтесь після того, як відгадаєте загадку. Граціозний і заповзятий, трусить гривою малята, любить у росі купатись, їсти сіно і брикатись. Хто це? Так, це кінь. Подивіться, дітки, яка це красива, мужня, сильна та надзвичайна тварина. Зверніть увагу, що тіло вкрите короткою густою шерстю, яка буває різного кольору. Кінь має густу гриву, довгий та густий хвіст, а також дуже сильні та довгі ноги. Дорослий кінь в середньому важить п'ятсот кілограмів. Коник полюбляє їсти траву, овес та сіно, а взимку ще й солому. Раніше, коли ще не було тракторів, коники дуже допомагали людям. Вони працювали на полях, обробляли землю, перевозили вантажі та людей в різні місця. Цікаво, що кінь може спати як лежачи, так і стоячи. А також вони прекрасно бачать в темряві. Коней дуже часто залучають до лікування хворих діток та дорослих. Вчені давно довели, що їзда верхи впливає на усе тіло людини і допомагає при лікуванні різних захворювань. Ось така вона, ця чудова тваринка кінь.